Розмова буде довга. А, Ви себе, кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене у самого там приключень таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь три тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали, нало- народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну і думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, <laughs> що то, ще- то були квіточки. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, пас- чуть ли не у кожного свій самолёт. Ну, я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилось, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми е, людьми себе почували взагалі, розумієте? Складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. А тут люди при а, оцих своїх зарплатах, давай, я не знаю, давай візьмемо зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині отримує там тисячу шістсот — тисячу сімсот євро. З них е, в якомусь селі невеликому віддай а, вісімсот дев'ятсот до тисячі за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе, в принципі, ні на що насправді не вистачає. Ну, так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж Німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податків віддасиш. Ну, е, піздець, типу, країна жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова. <laughs> Для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на які, в принципі, дуже важко прожити. Да? А, тут за нас хоч джоб-центр платить за квартиру, да, там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу, ще й, коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед.